Степан Крижанівський, "Шевченко в засланні". І знов йому не принесла нічого пошта з України. Він волі ждав. Нема числа злічити днів оцій пустині. До берега виходить він, сидить, край моря жде погоди, і вітру дужого розгін чекає він. Бушують води, позаду форт, його тюрма, десятилітні чорні муки. А човна з поштою нема. До неба він здіймає руки. О, вітре, вітре, вітровій, неси, мов ластівку по полю, хвилину радісних надій, мою сподіваную волю. Він обертається назад. Пустеля, сум, капрали п'яні, знущання і муштра. Я трясці десять літ, як серця рани, ні фарб, ні друзів, ні листів, ні віршів, пустка та чекання, лише цькування царських псів та жах повільного конання. Не знайдеш в сім житті прикмет горіння, творчості, любові. І десять літ прожив поет без краю любого і мови. А що попереду ячить із непрозорого туману? То краю рідного привіт, то муза гнівна і кохана, то села, хати і сади, густо вишневі, то полині, і слави пізні плоди, і смерть сама на Україні. Але нема йому, нема давно сподіваної волі. Позаду форт, його тюрма, а попереду хвилі голі, невмите небо, доля зла його не радує донині. І знов йому не принесла нічого пошта з України.